Таке повідомлення. <clears throat> Від чогось треба починати, катастрофа величезна. І якийсь пласт інформації ми від чогось повинні відштовхнутися. Я хочу нагадати всім присутнім і відсутнім про те, що свого часу був створений Національний атлас України, в якому є розкрито і питання формування території України, історичні аспекти, це всі дані про населення, про економіку, про корисні копалини, про різні види ресурсів, в тому числі величезний блок інформації про охорону навколишнього середовища, і про фауну, і про флору, про ґрунти і таке інше. Я хотів би, щоб хто захоче, цю інформацію як перший поштовх для оцінювання треба використати. Завершую це і хочу сказати, звертайтесь в Інститут географії, і можемо ми вам надати електронну форму, цю електронний атлас, Національний атлас України, де ви будете мати всю інформацію про те, що було і від чого треба відштовхуватися для оцінювати втрат, які вже ми маємо. Дякую.